Якщо ви шанувальник ефектних рослин сімейства амарилісові з їх великими листками і неймовірної краси великими воронкоподібними квітами, обов'язково зверніть увагу на еухаріс, ще один декоративний представник даної групи. Підписуйтесь на наші канали, якщо сам амариліс, нарцис кливию, лікоріс і гіппеаструм багато давно і успішно культивують як в квартирі, так і у відкритому ґрунті в саду, то цей уродженець Південної Америки у наших квітникарів поки ще не такий популярний, а даремно. Завдяки красивим квітам і легкості розмноження еухаріс – популярна декоративна рослина у всьому світі. У країнах Південної Європи і подібних теплих регіонах еухаріс можна вирощувати у відкритому ґрунті, в районах з більш холодним кліматом, в оранжереях і кімнатній культурі. Сьогодні ми поговоримо про те, як виростити еухаріс в домашніх умовах, що за рослина еухаріс. Еухаріс – рід багаторічних трав'янистих однодольних цибулинних рослин. У природі вони зустрічаються в затіненому нижньому ярусі вологих лісів Центральної і Південної Америки від Гватемали до Болівії, де часто ростуть цілими плантаціями через легкість вегетативного розмноження. Район найбільшого розмаїття видів східні схили Анд Колумбії і Західна Амазонія, звідси інша назва – Амазонська лілія. У першій половині ХХ століття рослина була завезена в Європу і швидко поширилася в садовій і кімнатній культурі. Діаметр окремої цибулини еухаріса становить 2-6, листя у нього нечисленні, одноразово на кожній рослині тільки 2-4 листа. Прикореневі, великі і широкі до 55 см в довжину і 20 в ширину, ланцетоподібні, що сидять на довгих товстих черешках. Великі білі ароматні квіти, що нагадують нарциси, в кількості 30 зібрані в зонтиковидне суцвіття на кінці високого, до 80 см завдовжки, квітконосу. Розрослися підстави тичинкових ниток утворюють на квітці так звану корону, яка у різних видів різниться за формою і варіює за забарвленням від зеленого до жовтого кольору. Доросла рослина здатна давати одноразово від 1 до 8 квітконосів. Квітки в суцвітті розкриваються по черзі, окремий квітка живе 80 днів, а все суцвіття – близько 20 днів. Квіти, до речі, непогано стоять в зрізку, всі частини рослини отруєні при попаданні всередину. Цвітіння еухаріса, як правило, припадає на лютий березень, але оскільки воно залежить в основному від зовнішніх умов, ніж від сезону, в квартирі при належному догляді рослина часто повторно цвіте в серпні-вересні, а іноді ще й взимку. Плід – тристулкова шкіряста коробочка з декількома великими насінням. У різний час виділялося від 10 до більш ніж 20 Видів еухаріса, дуже схожих між собою, у природі вони легко утворюють гібриди один з одним, що ускладнює класифікацію. Відомі також гібриди еухаріса з близькоспорідненими родами амарилісових. У кімнатній культурі широко поширений еухаріс великоквітковий еухаріс грандіфлора з темно-зеленими блискучими широкояйцевидними листям до 30 см завдовжки і 15 см шириною і білосніжними квітками до 12 см в діаметрі з біло-зеленою короткою короною. Виведений ряд його сортів. Еухаріс в квартирі, посадка, догляд, розмноження. У кімнаті вибирайте для еухаріса східні або західні вікна з рясним і досить яскравим, але розсіяним світлом. Також можна ставити горщики трохи віддалік від вікна на столи і полиці. Прямі сонячні промені рослина переносить погано, адже в природі воно живе в нижньому лісовому ярусі під деревами. В одиночній посадці амазонська лілія цвіте неохоче, тому зазвичай в неглибокий широкий горщик кашпо-ящик садять відразу кілька цибулин на глибину близько 5 см на близькій відстані один від одного 5-10 см, щоб створити рослині умови, як на батьківщині. Ґрунт для еухаріса потрібна нейтральна або слабокисла 5-7, досить пухка, вологоємна і поживна, наприклад, суміш листової і дернової землі з великим піском в пропорціях 2, 4, 1. На дно ємності обов'язково насипте шар дренажу, а ґрунт бажано розбавити розпушувачем на зразок перліту. Оптимальна денна температура для рослини 22,5, нічна 16,1,8. Це ж значення рекомендовано для періоду спокою. Див нижче. Зниження температури нижче 1,0 і тим більше холодні протяги для культури критичні, листя почнуть гинути, а цибулини загнивати, зростання може зупинитися. Через часті перепади температур також можуть дрібніти квітки рослини. Для нормального розвитку, цвітіння і розмноження еухаріс вимагає регулярного поливу і підгодівлі. Ґрунт необхідно підтримувати постійно вологим, без пересушування, але і без перезволоження, і тим більше без застою води в піддоні, яке може привести до загнивання коренів і цибулини. Поливають рослину до виходу води в піддон. Надлишки зливають при занадто сухому повітрі. Для підвищення вологості навколо амазонську лілію оприскують м'якою відстояною водою, стежте, щоб вона не потрапляла на квіти. Також буде не зайвим регулярно протирати листя вологою м'якою тканиною. Підживлення проводять зазвичай раз в 2 тижні будь-яким комплексним добривом для квітучих кімнатних рослин. Якщо ви забезпечуєте своєму еухарісу в квартирі вимушений період спокою з жовтня по лютий в зв'язку зі зниженою освітленістю, температурою і вологістю повітря або такий же період в 1-1-5 місяці після попереднього цвітіння, стимулюючи нове цвітіння.
то підгодівлі на цей час варто припинити, а поливи скоротити. Якщо в цей час почнуть подвядать або навіть відмирати листя, не переживайте, це нормальний процес, після рослина відновиться. Що стосується шкідників, еухаріс в квартирі можуть атакувати білокрилка, попелиця і павутинний кліщ, а при постійному перезволоженні ґрунту ще й грибні комарики. Заходи профілактики їх появи, дотримання агротехніки вирощування цибулинних. При появі ж проблеми на допомогу вам прийдуть відповідні інсектициди та акарициди. Пересадка еухаріса проводиться в міру заповнення горщика дочірніми цибулинами, приблизно кожні 3-4 роки. Частіше робити цього не варто, тому що рослина процедуру не любить. Оптимальний час пересадки – після зимового цвітіння, в березні-квітні. Листя при пересадці зберігають, а земляний кому з корінням акуратно поділяють, дітки висаджують окремо на підрощування, див нижче. У перший час пересадження рослини поливають акуратно, даючи підсихати верхнього шару ґрунту, зате оприскують по листу часто і рясно. Через 1-1-5 місяці після посадки починається зростання нових листків. Розмножують еухаріс в кімнатній культурі в основному дочірніми цибулинами, які в достатку утворюються навколо основної і легко від неї відокремлюються в разі потреби. Цибулинки відокремлюють при пересадці в березні-квітні і, зберігаючи по можливості цілісність коренів, висаджують в горщики по 3-5 разом так, щоб шийки залишалися над поверхнею ґрунту. Головне на початковому етапі їх приживлюваності – підтримувати ґрунт в досить вологому, але не перезволоженому стані. Деякі види еухаріса частково стерильні і не утворюють насіння в кімнатних умовах, наприклад, еухаріс амазонський. Інші цілком можна розмножувати насіннєвим способом. Якщо у вас на це є час і терпіння дочекатися цвітіння від таких сіянців лише на 3-4 рік, процедура посіву проводиться абсолютно стандартно. А ось з листочка виростити еухаріс не вийде, так це цибулинне не розмножується. Обов'язково поселити будинку еухаріс, щоб двічі, а то й тричі на рік милуватися красивими білосніжними квітами цієї лілії з далекої Амазонії.